Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про цікаві факти відносно українців взагалі в Канаді. Так, ну і, звісно, відносно українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet. Приїхало багато людей, і я сподіваюся, що це відео, так, та інформація, ті факти, які я вам на сьогодні надам, вони повпливають на ваше життя. Вони допоможуть вам змінити своє відношення до Канади, змінити своє відношення до себе, змінити своє відношення до життя, і ці зміни будуть на найкраще. Так? Хочу знов таки зразу сказати, що те, що я буду казати сьогодні про українців, які приїжджають по програмі cuaet, це не відноситься до всіх. Так, я зустрічаю багато адекватних людей, нормальних людей, українців кожного дня на вулицях. Так, вчора я мав змогу поспілкуватися з жіночкою, з українською родиною, яка приїхала, вони приїхали 2 роки тому назад. Жіночка займається активно, волонтерить, збирає гроші на підтримку Збройних сил України. Якщо хтось хоче допомогти цій жінці назбирати гроші на придбання там техніки спеціальної, посилання буде в описі до цього відео. Якщо у вас є можливість, будь ласка, перейдіть, допоможіть Аїді зібрати ці гроші і купити необхідне обладнання для бійців ЗСУ. Так? Тобто я зустрічаю багато адекватних, нормальних українців і по роботі, і просто в магазинах, але багато-багато дуже такої негативної хвилі в інтернеті. І сьогодні ми з вами поговоримо про факти, от конкретні факти, не те, що там хтось щось вигадав, а про конкретні факти. Які факти я маю на увазі, коли кажу про факти? Ми з вами знаємо з офіційної статистики Канади, що в Канаду в'їхало приблизно 300 тисяч українців по програмі cuaet. Так, це факт, це факт, це те, що ми знаємо фактично. Скільки українців поїхало вже з Канади, ми не знаємо, можемо тільки гадати на цю тему. Але чи це багато 300 тисяч? Ну, звісно, відповідь буде залежати від того, під яким кутом на це дивитися і з чим порівнювати, так? Тобто 300 тисяч, це треба розуміти, це таке велике місто переїхало до Канади, так? Тобто це немало, це досить велика така кількість людей, яка приїхала в Канаду. Але якщо ми подивимось, наприклад, а скільки ж українців жило в Канаді до початку cuaet, ви це можете легко знайти самостійно, я не буду залишати посилання, я це зробив за менше ніж за хвилину, так, в Гуглі. То ви побачите, що по статистиці, знов-таки офіційній статистиці Канади, у 2021 році в Канаді перебувало, проживало 1 200 000 українців. Ми з вами знаємо, що Канада, вона тим і Тому і така цікава країна для українців, тому що в Канаді найбільша українська діаспора поза межами України. Так? Тобто 1 200 000 українців перебувало в Канаді у 2021 році. Переважна більшість – це емігранти, так? Тобто це ті, хто отримав постійний статус резидента, статус постійного резидента тут в Канаді. І тепер, якщо ми порівняємо 300 тисяч, які тільки зараз приїхали, з 1 200 000, які вже були в Канаді на той час, так, то 300 тисяч вже не виглядає прям також великою такою кількістю. Тобто приїхала чверть людей від кількості українців, які тут були. Так? Тобто з цього ракурсу, ну, не така уж велика кількість українців приїхала в Канаду. Я приїхав в Канаду з моєю родиною у 2015 році. Так? Тобто я жив в Канаді до програми CUAET 7 років. І в мене є достатній досвід, я багато чого знаю тут в Канаді, і тому я можу порівнювати. Так? Тобто, з одного боку ми маємо факт 300 тисяч, які приїхали, з іншого боку ми маємо факт 1 200 000 тут українців вже було. Чому я згадав про те, що я приїхав у 2015 році? Дивіться, коли я приїхав у 2015 році, так, і до 2022 року, до початку програми CUAET і до початку того, як українці по програмі CUAET почали приїжджати в Канаду, за ці 7 років я не зустрів жодного українського скаму тут в Канаді. Так? Тобто 1 200 000 українців вже перебували в Канаді. Так? Не було жодного українського скаму. Приїхало 300 тисяч, і ми з вами чудово знаємо, що зараз відбувається з українським скамом тут у Канаді. Куди ти не сунься, будь-яку соціальну мережу не відкрий, куди ти не піди, ну, всюди просто все забито українським скамом. Всюди можна на нього наштовхнутися. І я не кажу, що цей скам йде зараз тільки від тих українців, які приїхали в Канаду. Так? Треба розуміти, що зараз дуже велика кількість українських скамерів працюють в сторону Канади, знаходячись поза межами Канади. Я нещодавно натрапляв на статтю, так там розповідається про те, що в Україні зараз, наприклад, там просто працюють сотнями, сотнями команди українські, працюють конкретно по Канаді. Так? Велике питання, чому? Я знаю відповідь, чому. Я хочу, щоб ви мені написали, почути від вас цю відповідь. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чому саме зараз, коли приїхало всього лиш четверть, так, українців від тієї кількості, яка була до цього в Канаді, так вистрелив цей український скам. Ну, чому це так? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, підтримайте україномовний контент. І підтримайте, будь ласка, мій канал вашими підписочками. 75% моїх глядачів дивляться мене не підписуясь на канал. Будь ласка, допоможіть мені, допоможіть каналу, допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Окей. Ми з вами ви з'ясували і цей факт, так? Тобто 1 200 000 українців не створювали такої кількості скаму, як зараз відбувається, що зараз відбувається, коли приїхало всього лише 300 тисяч українців. Рухаємося далі. 1 200 000 українців жили в Канаді, так, працювали в Канаді, будували свої якісь плани на життя в Канаді. І уявляєте, вони навіть не мали уяви про те, що вони <laughs> у рабстві. Будь ласка, покажіть мені якісь небудь відео або пости в соціальних мережах, або ще щось до початку програми CUAET, де б українці так масово би плакалися би, так масово би жалілися, розповідали би про те, що вони в рабстві, про те, що тут таке незрозуміло щось відбувається. Да? Все це ми дізналися, от той 1 200 000 українців, які ми тут знаходились в Канаді до початку CUAET, ми врешті-решт дізналися, що ми тут у рабстві, коли сюди приїхало 300 тисяч українців. І вони відкрили нам очі, так, на те, що ми тут всі раби. Окей, це факт, факт. Якщо у вас є інша інформація, якщо ви можете довести мені, що це було і до 2022 року, що українці масово розповідали, що вони тут в рабстві, що тут все погано, роботи немає, нічого немає. Будь ласочка, скиньте мені посилання, і я з задоволенням вибачусь, якщо я не правий. Наступний факт. З цих 1 200 000, які перебували в Канаді до програми CUAET, переважна більшість українців живе в своєму житлі. Тобто люди купують собі житло, багато українців мають не одне житло, так, вони ж мають житло інвестиційне, яке здають, і своє основне житло. Тобто до програми CUAET українці не підозрювали, що в Канаді неможливо нічого придбати, неможливо придбати собі житло, все дуже дорого, все неможливо. Люди якось жили, купували, будували плани, купували не одне житло. І ось на тобі приїхало 300 тисяч українців і знов таки відкрили очі всьому світові, так, на те, що в Канаді все неможливо, все дуже дорого. До речі, багато вже українців знаю, які приїхали в Канаду по програмі CUAET і вже також купили собі житло в різних містах Канади. Так? Тобто люди купують і якось, ну, щось з ними не так. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що не так з тим 1 200 000 українців, які жили тут собі нормально до програми CUAET, купували собі житло, що не так з тими українцями, які приїхали по програмі CUAET, купили собі житло. Ну, це ж неможливо зробити. Будь ласочка, чекаю на ваші коментарі.
Рухаємося далі. Чи їхали українці з Канади до початку програми CUAET? Так, їхали. І я знаю такі родини, які поїхали з Канади, які їхали з Канади, потім поверталися, намагалися знов тут щось зробити, знов поверталися до України. Тобто були всі ці факти, так? Тобто люди, не, Канада – це не рай на землі, і Канада не подобається всім. Кожна людина шукає там, де їй краще. І, звісно, багато українців їхало з Канади і до програми CUAET, так? Але скажіть мені, будь ласка, чи ви бачили стільки бруду від таких людей, від таких українців, да, в інтернеті? Чи було стільки воні, чи було стільки, ну, я не знаю, вилито стільки бруду на цю класну країну до того, як сюди приїхали українці по програмі <laughs> CUAET? Якщо у вас є такі факти, будь ласка, знов таки скиньте мені посилання, мені буде дуже цікаво це почитати, подивитися, так? І ось тільки коли приїхали сюди українці, уявляєте, тільки вони, тільки ці 300 тисяч, які приїхали, знов таки, я не кажу, коли я кажу 300 тисяч, я не маю на увазі прям всі ці 300 тисяч. Велика кількість з цих 300 тисяч українців нормальні, адекватні люди, так? Але я просто кажу це як сумарно, ну, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. І ось приїхало 300 тисяч, і вони відкрили очі на те, що в Канаді тут все недороби одні, тут все застаріле, Канада відстала, і взагалі Канада – це така херня, що тут жити неможливо, тому масово, масово багато, багато українців їде з Канади. Так, мені подобається це, багато українців. Наступний факт. 1 200 000 українців було в Канаді, так? Але ну, не було такого масового кидалова українців українцями, так? І не було стільки скарг в соціальних мережах, що там будьте уважні з тим, будьте уважні з тим, а вони там мене кинули, вони там це шахраї і таке інше. <laughs> Мені сподобалось дуже в одній групі я читаю, українець пише: от купив собі машину, допоможіть там з порадою, що робити. Мені втюхали машину, а я тепер не можу її виплачувати, не знаю, що робити, хоч бери та кидай її разом з ключами і таке інше. Ви знаєте, яке перше питання, який перший коментар був у цього українця? Перший коментар був, напевно, це тобі продали машину наші, так, ті, хто приїхав. І це чесно, і це правда, так? Тобто українці, які приїхали по програмі CUAET, не тільки тут багато скаму, так, а і ще й багато кидалова. Тобто <laughs> вони один одного кидають. Ну, і я також розумію, я знаю, ну, це зрозуміло, чому, так?
так відбувається. Якщо ви знаєте про факти, коли українців по програмі CUAET кинули ті українці, які емігранти, які тут жили в Канаді, так, от просто кинули. Напишіть мені, будь ласка, я такої інформації не зустрічав, але інформація, ці скарги на те, що українці, <laughs> приїхавши по програмі CUAET, кинули інших українців, які приїхали по програмі CUAET, або кинули, або підставили українців, які тут живуть, емігранти, так? Або кинули, або підставили місцевих канадців. Ось такої інформації в інтернеті, ну і просто там тоннами завались. Друзі, знов таки надаю я вам ці факти не для того, щоб когось образити, так, а для того, щоб заставити вас почати працювати головою. Тобто 1 200 000 українців, таких же самих українців, так, з таким же самим бекграундом, в Канаді роками жили, купували, будували бізнеси, будували собі кар'єри, вирощували тут дітей, все в них було класно. І взагалі вони навіть не підозрювали, що вони живуть в відсталій, нерозвиненій, забитій, затурканій країні, що вони тут знаходяться в рабстві і що все так погано. Мені цікаво, що не так або з тими українцями, які 1 200 000, які тут жили раніше, так, ну і зараз продовжують жити, або що не так з тими українцями, які проїхали по програмі CUAET. Ну, тому що ми ж з вами бачимо цей явний дисонанс, так? Тобто, ну, він просто такий відвертий, цей дисонанс. І, будь ласочка, знов таки, я не буду давати свою оцінку цьому всьому, так? В мене є моя думка, якщо вам буде цікаво, напишіть мені в коментарях, я розповім мою думку, те, що я бачу. Мені цікавіше дізнатися вашу думку, так? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що не так, так? Ну, в чому ця причина така, що 1 200 000 українців бачать Канаду з одного боку, а 300 тисяч українців бачать ту ж саму країну, бачать те ж саме, але зовсім з іншого ракурсу, зовсім з іншого боку, і у них інші висновки. Так, ну знов таки кажу про 300 тисяч, тому що просто округляю цю цифру. Так, звісно, що із цих 300 тисяч є декілька десятків тисяч, які ну, щасливі в Канаді, які думають зовсім інакше, так, не так, як думають інші українці, які пишуть багато негативу про Канаду. Чому 1 200 000 українців нічого не писали поганого такого, прямо не лили бруд такий про цю класну Канаду, але 300 тисяч українців приїхали, обісрали класну країну і створили такий негатив навколо цього всього в інтернеті? Будь ласочка, напишіть мені в коментарях. Друзі, я сподіваюся, що ці факти, знов таки повторюсь, заставлять когось подивитися на ну, такі на звичайні речі, під іншим кутом, так, і заставлять подумати, зробити якісь правильні висновки і змінити своє життя, змінити своє відношення до того, що відбувається навколо вас, змінити своє відношення на найкраще. Так, ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не довіряли всьому тому, що ви чуєте. Так, завжди задавайте собі, ну, принаймні два питання. Перше питання: хто надає інформацію, так, і друге питання: наскільки людина компетентна в тій інформації, яку вона надає. Ну і не забувайте, будь ласка, також про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так? Ну і знов таки чекаю в коментарях вашу версію, ваші відповіді, чому це так. Чому це саме так виглядає з точки зору українців, які приїхали по програмі cuaet.